Вітаю, шановні аграрії, на нашому незалежному каналі Мистецтво поля Сергієнка. З вас вподобайка і підписочка, а з наш хороший, якісний, професійний контент. Мова сьогодні, друзі, піде про те, а як перевірити, що з насінням кукурузки, соняшнику, та вже дехто і сою посіяв. От після цих квітневих низьких температур. Я навіть не називаю це заморозки, а це навіть морози. Ну, температури були в ряді регіонів зимні. В січні таких температур не було. Тому всі турбуються, а що буде з кукурузою, яка вже посіяна, соняшником, можливо, і з соєю. І можна чекати, друзі, і тиждень чекати, і 2 тижні чекати, виїжджати до поля, а сходів нема, нема й нема. А потім кинувся, треба пересівати, а вже час пішов. Тому, друзі, вже сьогодні можна перевірити те насіння, яке ви висіяли в ґрунт, що з ним сталося після оцих холодів. Що необхідно зробити, друзі? Необхідно виїхати, перш за все, до поля посіяного. Взяти лопатку, ну, можливо, не таку велику, можливо, меншу. І в декількох місцях поля викопати те насіння, яке ви вже посіяли. Ну, воно протруєне, його дуже добре видно. Це ж не насіння там маку чи інших культур, чи моркви. Кукурузу, соняшник знайдете. Але обережно. Буває так, що вже сім'ядольки, наприклад, соняшнику під верхом. Щоб їх не травмувати, ви можете перевірити, якщо сім'ядольки під верхом, то необхідно чекати сходів. Але якщо немає сім'ядолі, якщо насіння просто висіяне і воно лежить в полі, то ви візьміть, ну, десь до 50 насінин, можливо, вистачить. Ну, якщо поле велике, 100 гектар, можливо, в декількох місцях можна викопати і до 100 насінин, друзі. Я не думаю, що ви сильно зрідете ваші посіви. Але дане насіння ви привезете до себе додому. Необхідно там їхати в лабораторію. Просто в домашніх умовах це можна зробити, друзі. Взяти його, промити водичкою і висіяти, як от ми перевіряємо, наприклад, на схожість чи на енергію росту, на фільтрувальний папір, чи, можливо, якщо в кого немає фільтрувального паперу, просто на серветки. Спочатку їх увлажнити, потім розкласти це насіння і, можливо, чимось накрити, чи, можливо, плівкою для харчових продуктів, чи, можливо, якимсь стеклом, ну, що у вас є під рукою. І поставити обов'язково тепленьке місце, друзі, десь 22-25 плюс градусів. І почекайте десь 3-4 доби. І ви побачите, що з цим насінням коїться. Якщо воно у вас проклюнулось і абсолютно нормально, не покрито ніяким міцелієм, чи білим, чи, можливо, там зеленого кольору, через те, що є різні кольори міцеліїв із-за різних видів грибів. Якщо нормально все воно всходить, прокльовується, то все буде добре. Зараз потепліє, волога є, і всходи ви побачите вже в себе на полі. А якщо ви звернете, що насіння не проростає, або з'явилися оці от на літо цей міцелій, пушок такий на насінні, то необхідно бити тривогу, друзі. Можливо, навіть і викликати фахівців. Нехай перевірять, відберуть самі зразки в себе в лабораторії. І, можливо, і готуватися навіть до пересіву. Через те, що, друзі, від цих морозів, які були вночі, та і вдень вони в деяких регіонах, до мінус 6, до мінус 7, я знаю, що були такі температури, то вони не тільки можуть пошкодити абрикоси чи інші плодові дерева, а навіть і насіння. Через те, що насіння все-таки ви висівали в більш тепленький ґрунт перед морозами цими, перед цим похолоданням було досить тепло, коли температура там на глибині сівби вже була і плюс 8, і плюс 10, а тут бабах 0, а можливо так траплялося, що і температура на глибині заробки насіння і була і мінусова. І можете уявити, була волога, низькі температури, ще воно, можливо, у вас мало якісь проблеми там перед цим, чи були якісь ну, інфекції, чи ще щось, то, як кажуть, попереджений, ну, то озброєний. Зробіть оці рекомендації, друзі, ви будете спокійні. Якщо щось не зрозуміло, пишіть в коментарях, будемо разом радитись і робити відповіді на нормальні, адекватні запитання.
А у тебе було в практиці, що пересівалися всі поля, ну не всі поля, а поля пересівалися після морозів?
Були за 35 років були такий досвід.
І які культури пересівалися?
Соняшник і кукуруза. Сою я в такий час не сіяв ніколи. Ну, на початку квітня місяця, ну, в першій декаді. І сіяли зазвичай вже після 20 квітня. Ну, коли вже встановлювалися температури стабільні, ну, нормальні.
А було таке, що пересіяне насіння всходило, а потім сходило ще й те, яке було раніше посіяне?
Були такі теж випадки.
І що робити?
Були такі випадки. Це питання дійсно дуже гарне запитання. Якщо ти пересіяв, а потім зійшло те, що ти посіяв, то кукуруза, наприклад, в кукурузі це вже негатив. Якщо ви замінили площі своєчасно, посіяли, наприклад, кукурудзку, а пересіяли, наприклад, соняшником, то проблем немає. Кукурузу в соняшнику забрати можна. Нема проблем. Кукурузу в кукурузі забрати дуже важко, майже неможливо. Хіба що сапою. То тут необхідно хороше запитання, необхідно також на це звертати увагу. Якщо є проблеми, то якою культурою пересіяти, щоб потім не було цих от проблем. Тобто були випадки, друзі, коли сіявся і соняшник, і навіть були випадки, коли в оцих холодних умовах досить часто буває, що ґрунтові шкідники сильно пошкоджують насіння в холодному ґрунті, але шкідник він нормально себе почував, особливо дротянка. І бувало таке, що сіяли там 55 тисяч, а залишалося тільки 15 тисяч насінин із-за пошкодження. Також це було.
Так, а що робити, якщо я маленький фермер і не збирався сіяти іншу культуру, а от кукурузу посіяв і мені треба пересіяти її кукурузою? Напрямок сівби поміняти може.
Можна і напрямок сівби поміняти, якщо, наприклад, ви посіяли кукурузу, а вона взагалі там втратила свою схожість, то, можливо, проблем і не буде. Якщо частково втратила схожість, то бували такі в мене випадки, коли хлопці, фермера навіть підсівали кукурузу. Тобто вони сіяли або рядом з тим рядочком, так розміщали сівалку. Ну, сьогодні є система GPRS, точної сівби, що можна сівалку як сіяв, так і загнати і сіяти. Але тут необхідно ретельно перевірити насіння, те, яке було висіяне. Через те, що тут уже важко буде дійсно боротися в кукурузі в кукурузі, можна отримати надто високу густоту. Розумієте, це також будуть проблеми. До зустрічі на нашому каналі. З вами я, Олексій Сергієнко, і наша команда Art FieldS. На все добре. Пока-пока.